Всім привіт! З вами ЖеПеТе подкаст, а точніше його коротка версія, яка раніше називалася офтоп, але тепер ми вирішили трохи, трохи змінити речі і називати її Клікбейт. Мабуть, ви зрозуміли це з назви цього випуску, яку ми спеціально намагалися зробити максимально клікбейтною, адже ви тут, то вона спрацювала. Тому привіт! Мене звуть Влад, я один з двох постійних ведучих ЖеПеТе подкасту. Я розробник у Netflix, перед цим працював в Амазоні і так далі, і тому подібне. Зі мною Влад Кампов, мій колега, мій співведучий вже я не знаю яку кількість випусків, а теж розробник у Netflix і до цього працював engineering-менеджером у Wix.com і купі різних інших компаній. Сьогодні ми поговоримо про таку тему, як які помилки робили ми, які помилки ми бачили, що роблять інші, і що б ми рекомендували не робити. Я не знаю, чи це буде топ-5, чи це буде топ-3, але, власне, ви клікнули, тому вона спрацювала. Давайте починати. Я, мабуть, ну давай так. Це топ речей, які не потрібно робити на початку кар'єри. Тобто я не буду казати там про сіньорів чи щось таке, а про людей, що тільки-тільки прийшли, знаєш, такі з універу, приходять, нічого не знають, не розуміють.
Угу.
І одна з основних помилок, <laughs> яку я бачив і яку я робив, і насправді навіть зараз роблю, люди не задають питання. І <laughs> це дуже важко психологічно, але коли ви приходите на нову роботу, розумієте, що, типу, люди розуміють, звідки ви прийшли, що у вас нема досвіду, да? Що ви з університету, і готові вам щось розповідати. А я бачу таку ситуацію, що людина приходить і така, ну, я маю в усьому розібратись сам або сама. І далі витрачають 2 тижні на річ, яку можна було запитати у людини, що шарить, і отримати відповідь моментально. І це насправді не робить добре нікому, тому що це не показує те, що ви незалежні, але і при цьому час витрачено. Тобто ні компанії, ні вам, ні людям, з якими ви працюєте, нікому краще, коли в усьому могло допомогти одне питання. Влад, що ти думаєш?
Це абсолютно правда. Я вважаю, що вміння задавати питання, мені здається, допомагає навіть зрозуміти, в чому проблема деколи. Тобто, коли ти не задаєш питання і просто ковиряєшся в намаганні знайти якесь рішення, і да, дуже часто можна помітити, якщо ти з таким стикався і не задавав питання, ти просто починаєш пробувати одні й ті самі речі з трошки інакшими змінами, що насправді це якесь таке, типу, безуміє. <laughs> Ну, типу, воно просто не має сенсу, да, тому що ти робиш одне й те саме і очікуєш, що результат зміниться. І дуже часто на початку своєї кар'єри, коли я з таким зіштовхувався, Я просто потім все-таки підіймав питання. Ну, типу, я відтягував до кінця, тому що не хотів виглядати тупим, тому що, ну, я ж якби прийшов на цю роботу, я ж маю показати, який я класний. І потім, не знаю, тягнув до п'ятниці, в п'ятницю в обід я такий, блін, поможіть мені, не працює. І виходить, що це можна було виправити за 15 хвилин, і якби я спитав зразу, а я витратив, умовно, час компанії в тиждень, сам тупив, сам був злий, думав, що я якийсь не такий і так далі. Хоча, ну, там проблема взагалі була не в тому. І це відбувається абсолютно постійно. Тому я думаю, що в якийсь момент своєї кар'єри я просто зрозумів, що не варто боятись бути тупим, от прям, що про тебе подумають. Не варто боятись, що ти задаш глупі питання, тому що нема дурних питань. Є ті питання, що не прозвучали, і це погано. Будь-яке питання, що прозвучало, окрім, скажімо так, дуже сенситив і, можливо, якихось обідних для якихось людей, це хороші питання, і вони, скоріш за все, вам допоможуть, і, можливо, навіть допоможуть вашим менеджерам, менторам і колегам зробити так, щоб ви працювали ефективніше. Тому я повністю згоден.
Блін, знаєш, це в мене є дві речі, які додати. Перше, про те, що не треба боятись бути тупим, це золоте правило, але це складно. І це приходить з часом, коли ти вже розумієш, що ти не тупий. Коли в тебе є роки досвіду в індустрії, в тебе є якийсь статус і так далі. А от коли ти тільки-тільки починаєш розуміти те, що ти не тупий, це може бути синдром Даннінга-Крюгера. Тобто, коли ти думаєш, що ти все знаєш, і що ти не тупий, і тут можна дуже легко, типу, в іншу сторону ваги якось перетиснути. А друге, те, що ти сказав про те, що коли ти задаєш питання, ти вже розумієш проблему краще. Якщо наші глядачі і слухачі не чули, є така штука, як rubber duck debugging. Або debugging резиновою уточкою, не знаю, каченям, резиновим каченям.
Ну, власне, мати <laughs> каченям, мати дискусію з резиновим каченям, да, і з іграшкою такою жовтою, яку ви можете собі уявити. Це дійсно працює.
Да, просто в мене довгий час, в мене просто на столі стояла типу качечка така, яку мені подарували колеги. І якщо ти задаєш питання качечці, часто ти такий: а, окей, і йдеш далі. Anyway, переходимо до другого питання. Влад, точніше, не питання, а помилок.
У нас тест. <laughs>
Да, звісно.
Я би, можливо, зупинився не на помилці, а я би хотів розказати про те, що, можливо, деколи в вашій кар'єрі ок fake it till you make it. Тобто робити так, щоб якби братись за те, що потенційно для вас ще невідомо і неможливо, але сказати: так, я з цим справлюсь. Головне в цьому сильно не закопатись і все-таки задавати питання, да, повертаючись до першого, що ми говорили. Деколи таким чином ви просто навчитесь швидше. І В якийсь момент в своїй кар'єрі я також зрозумів, що, ну, блін, можна сидіти і постійно казати: ой, я джун, або там я middle-розробник, я ще не можу брати цю задачу, я не впораюсь, типу, у мене нічого не вийде. А можна намагатись вилізти із зони комфорту і сказати: та, ну, я поки не знаю, але я зроблю. І розбиратись по ходу, маючи оцей якийсь дедлайн, можливо, який буде посунутий на декілька тижнів, або, можливо, навіть і місяць. Це нормально, тому що якщо вам дали можливість так оперувати, люди знають ваш level. І люди знають, наскільки ви розумні, наскільки ви здатні, яка у вас, типу, capacity, який об'єм задач ви можете робити за енну кількість часу. І таким чином, насправді, компанія дає вам можливість рости, можливість показати себе, можливість все ж таки зробити щось більше, ніж ви робите постійно. Тому це не про помилку, тому що, можливо, помилка в тому, що я занадто пізно до цього прийшов. Але я помічав, що це працює не тільки для мене, а й для багатьох людей, яких я в якийсь час менторив або просто давав поради. Ти стикався з таким?
Да. В плані, скажімо так, і я був таким теж. І коли ти думаєш, тому що тобі комфортніше.
О.
Ти такий, ну, я не буду це робити, тому що я джун. І, скоріш за все, в тебе і так може багато роботи. І ти такий, нащо мені от іти далі, сидіти? Це є люди, в яких є title, вони будуть ним займатися. А проблема в цьому. Те, що в багатьох компаніях для того, щоб отримати promotion або підвищення, потрібно оперувати на наступному рівні певну кількість часу. Що насправді доволі сумно, тому що платять тобі аля джунівську зарплату, а ти маєш півроку працювати як middle. Ну, компанії так вигідно, але система так працює, і це є вимогою для того, щоб отримати підвищення.
Так.
Тому,
І отут варто сказати, я переб'ю тебе, тому що так працює дуже часто в продуктових компаніях, або якщо ви намагаєтесь отримати підвищення саме в одній компанії. Є, принаймні на нашому такому сервісному українському ринку, такий, скажімо так, прикол, коли в такій ситуації ви дійсно можете просто намагатись пройти інтерв'ю на вищу роль в іншій компанії, і, скоріш за все, вам цю роль дадуть, тому що, можливо, дадуть вам той шанс. І деколи, насправді, сервісні компанії просто, ну, так оперують, скажімо так, не влазячи в деталі, але часто ми могли бачити раніше такий паттерн, скажімо так.
знаєш, я б, може, навіть переформулював твій point про те, що якщо у вас є можливість робити щось вище level ом, ніж ви зараз робите, хапайте за неї. Якщо вам, наприклад, дали offer на позицію вище, ніж у вас є зараз, і ви такі, ні, я типу, не готовий. Або якщо є якась класна задача, яка вам цікава, і вам її дають, а ви такі, та ні, я не вивезу. Беріть цей шанс. Найгірше, що може статись, ну, типу, Ну, не знаю. Окей, я не буду казати про усі варіанти, може когось звільнять, і може вони, не знаю, стануть бездомними, я сподіваюся, такого не стане. Але зазвичай, на моєму досвіді, ви просто знаходите спосіб, як зробити так, щоб це працювало. Тому хапайте за можливості, які вам дають.
Абсолютно згоден. Взагалі, типу, це така тема, да, мені здається, просто треба виходити з зони комфорту для розвитку. Тобто, якщо ти тупо сидиш в зоні комфорту і робиш те, що ти давно навчився робити, а дуже часто буває так, що ти навчився працювати в тому контексті, який присутній в цьому проєкті чи в цій компанії, то, ну, навряд чи ви отримаєте підвищення і перейдете на наступну ланку. Типу, можна сидіти і працювати так декілька років навіть, і нічого не зміниться. Тобто вихід з зони комфорту – це прямо, мені здається, обов'язкова деталь. Я не кажу, це деколи може звучати, ніби треба постраждати для того, щоб розвиватися, або для того, щоб заробляти більше, і насправді це така дуже хитра деталь в психології. Я цього не намагаюся сказати, але ви не маєте страждати, але, <laughs> скажімо так, виходити з своєї зони комфорту на комфортну кількість часу і зусиль, якщо це можна так сформулювати. <laughs> Звучить парадокс.
Важлива ремарка. Зараз в Україні дуже багато людей знаходяться поза зоною комфорту не через робочі обставини, тому робіть це, якщо у вас є менталочка на це.
Абсолютно. Так.
Обережно, не перетискайте. Зважайте на ситуацію.
Так.
Окей, ми можемо це вважати третім пунктом? Я не знаю, але йдемо далі. Одну з речей ще, не пов'язана абсолютно з усім, що ми казали до цього. Є одна навичка, яку початківці дуже багато, скажімо так, не звертають уваги. Це навичка писати. <laughs> І я б сказав, навчіться писати. При тому, ну, не просто граматику, да? Навчіться формулювати свої думки так, щоб інші люди це розуміли. Чому це важливо? Коли я працював в Амазоні, там насправді є прям окрема культура навколо те, що називається six-pagers. Тобто це, по суті, документи, які є не більше, ніж 6 сторінок, і не менше, ніж 6 сторінок, от чітко 6 сторінок. І абсолютно усі ініціативи, від якоїсь там базової фічі до того, як почати Amazon Web Services, або, знаєте, абсолютно нову гілку Амазону, мали бути описані у форматі 6 сторінок, незважаючи на розмір. І це дуже цікава річ, тому що ти думаєш, а як всунути все, що я хочу всунути, в фіксований формат і ефективно донести це людям, щоб це не перетворювалося у там 50-сторінковий документ. Це саме в Амазоні, але загалом в своїй кар'єрі я знаходив, що можливість ефективно донести саме от написану думку Це неймовірно важлива навичка, яка виокремлює вас порівняно з іншими. І більшість людей, яких я вважаю дуже класними і сильними інженерами, є дуже ефективними комунікаторами. І вербальними, і, скажімо так, документи. Тому не пропускайте це. На початку вашої кар'єри, можливо, вам це і не так потрібно. Ви не будете там кожен день писати якісь дизайн-документи. Але якщо ви вмієте це робити, то це виокремить вас з пулу інших початківців. Влад, що ти думаєш?
Абсолютно точно, я хочу побудувати свою думку на твоїй думці, що треба вчити англійську. Як ви хочете, я не знаю, типу, робіть, що хочете, але без знання англійської мови, на жаль, IT-індустрія працює зі скрипом. Тобто ви зможете знайти роботу, є якісь там українські компанії, там, де ви зможете функціонувати, але для розвитку вам абсолютно точно потрібна англійська мова, в тому числі для того, щоб комунікувати з потенційними менеджерами, з потенційними замовниками, не знаю, дизайнерами, продакт-менеджерами і будь-якими своїми колегами, які будуть в вашій сервісній або продуктовій компанії десь на цій стороні. Тому що така природа ринку. У нас є все ж таки в Україні деякі продуктові компанії, які знаходяться повністю в Києві, там, не знаю, або в інших містах України, наприклад, той самий МакПо, там, де вся комунікація відбувається українською мовою, і, в принципі, не треба англійська мова зовсім. Але це скоріше виняток з правил, ніж правило. Тобто я би дуже радив, абсолютно точно, тому що я впевнений, що якби я знав англійську мову з ходу своєї кар'єри набагато краще, ніж я знав її тоді, <laughs> це мені б сильно допомогло, прям точно.
Це 100% і не опирайтесь на англійську мову, що викладається в якомусь університеті або школі. На жаль, тут треба знаходити якісь свої способи, і те, що я зрозумів, що найкращий спосіб – це просто робити це. Читати документацію, дивитись доповіді з конференцій, читати статті, розмовляти з людьми. От розмовляти – це взагалі наступний рівень. Але пробуйте, пробуйте, робіть і знаходьте можливості, і знову це дуже допоможе вам далі в вашій кар'єрі.
Плюс це допоможе вам знайти релевантну інформацію від людей, що, можливо, навіть створили технології, які ви будете використовувати. Ви можете читати блог-пости людей, що створили, не знаю, React, якщо ми говоримо про фронтенд. Netflix Engineering блог, в якому мій колега Владислав нещодавно опублікував статтю. І так далі. Ну, це дуже кльово, тому що ви отримуєте доступ до неймовірної кількості думок і, я не знаю, всього крутого, що відбувається в світі, тому що, ну, насправді наука відбувається англійською мовою і, мабуть, китайською мовою, але у нас нема доступу <laughs> до неї. Ну, давайте відверто, там зовсім інший світ. Тому дуже раджу і, можливо, В Україні, звичайно, теж уже це з'явилося, але англійською мовою, знову ж таки, ви знайдете більше таких сервісів, і у вас буде можливість взаємодіяти з людьми з великих продуктових компаній по типу Google і так далі. Я би радив пробувати ходити на mock-інтерв'ю або записатись в mentorship програми. Вони деколи бувають онлайн, вони деколи бувають офлайн. Я бачу на українському ютубі, що є зараз канали, які будуються навколо цієї ідеї, там, де вам пропонують пройти публічне mock-інтерв'ю, тестове інтерв'ю з вами для того, щоб якби підсвітити ваші, можливо, слабкі потенційно сторони зараз і допомогти вам розвиватись, і також вашим колегам, які з вами знаходяться зараз на тому ж рівні. Я цим, чесно, не користувався, коли я був на початку кар'єри. Але я впевнений, що хороший ментор допоміг би мені набагато сильніше і швидше розвиватись.
Блін, от ідеальна просто підводка до наступної речі, яку я хотів обговорити, тому що я якраз хотів сказати, що знайдіть людину, яка є для вас прикладом, як бути хорошим інженером. Не у всіх є така можливість, не у всіх є доступ, є перші команди, які є, я не знаю, в яких одні мудаки і так далі. Але якщо у вас є картинка в голові, що, типу, блін, я хочу робити схоже, то це дуже допомагає сформувати, власне, як ви оперуєте. Тому що мені пощастило в якийсь момент, в мене не було формальних менторів, скажімо так. У мене не було такого, що я приходив до людини і такий: ментори мене. Частково це тому, що мені соромно і мені важко підійти до людини і сказати: привіт, виділи мені купу часу, ти будеш мене тепер менторити. І інколи, ну, тобто в команді мені асайнили якихось менторів, які мені допомагали, але при всьому цьому в мене не було такого, що я, не знаю, до лівої людини, там, експерта підійшов і сказав: ментор. Про що я насправді жалкую. І я думаю, що в якийсь момент в моїй кар'єрі в мене, я сподіваюся, все ще буде ментор. Але навіть якщо вам важко це зробити, то можна просто дивитись на те, як оперує людина, яка подобається, як вам оперує, і розуміти, чому ця людина робить такі рішення, і що саме вам подобається в цьому стилі. Ось. Тому що дуже часто це продиктовано роками досвіду, тим, що людина бачила, і у вас є можливість навчитись цьому набагато швидше. <laughs> Тому що людина пройшла через, не знаю, вогонь і воду для того, щоб це вивчити, а ви можете просто подивитись на якісь конкретні приклади. Тому знайдіть ментора і переймайте знання, як тільки можете. Влад?
Згоден, абсолютно. Типу, можна просто напряму писати людям в LinkedIn. Можна пробувати знаходити менторські програми, які деколи можуть бути платні, деколи безкоштовні. Тобто не сидіти на місці і знаходити такий приклад. Я також маю сказати, що ментор – це не обов'язково людина, яка вже успішна десь в кар'єрі і на яку ви рівняєтесь. Тобто це не обов'язково має бути Крейг Федерігі з Apple якийсь, якого я обожнюю персонально. Тобто це може бути людина, яка, наприклад, якщо ви в університеті, з вами навіть в одній групі, ви бачите, що ця людина щось знає, і ви хочете у неї навчитись. Я просто хочу сказати, що коли я був в університеті, якби не люди, які мене оточували, які надихали мене своїми знаннями і те, як вони вміли програмувати і так далі, можливо, я б теж не був там, де я є зараз, і, можливо, я б не став програмістом зовсім. Тобто той самий Влад, з яким ми навчались, Антон, Аня і так далі, і більше-більше імен, Нікіта. <laughs> Вони всі прекрасні люди, і разом вони дуже сильно повпливали на мою кар'єру своїми також знаннями і своїм захопленням технологій. Тобто, якщо ви йдете кудись на курси, якщо ви десь навчаєтесь, якщо ви в якійсь менторській групі, не дивіться тільки на якихось кумирів, які вже дуже далеко, тому що ви поки не бачите шлях, який вони пройшли до того. Дивіться також по сторонам на людей, які стоять з вами в одному ряду, і що вони переживають, як вони прийшли туди, куди і ви прийшли, якби, тому що це може вас також потенційно чомусь навчити, з моєї точки зору.
На цьому я дуже дякую, що ви були з нами ці 20 хвилин. Сподіваюсь, вам було корисно і дайте нам знати про це в коментарях, будь ласка. Ставте лайки, нам це дуже важливо. Кожен раз, коли ми бачимо лічильник лайків, як він збільшується, нам дуже приємно, ми святкуємо і дуже раді. І до зустрічі в наступному випуску. Бувайте!
Пока.